Ми повертаємося в студію телеканалу РАІ і говоримо про незаконні забудови, генеральний план забудови міста та як громадяни взагалі можуть вирішувати проблеми, коли в них одного ранку біля їхнього улюбленої прибудинкової території з'являється зелений паркан чи будь-які сквери і зелені насадження починають зруйновуватись для побудови будинків. У нас сьогодні в студії депутати Івано-Франківської міської ради. Ми говорили про те, що потрібні якісь стандарти певні для, наприклад, департаменту містобудування та архітектури, процесу, умовно кажучи, прийняття генерального плану повинен бути відкритий, прозорий. Хто повинен встановити ці стандарти? Микола Вітенко.
Я доповню своїх колег, дійсно, на жаль, проблема не в людях, тому що ці проблеми є з забудовами і погані архітектори в інших містах, і аналогічні проблеми. Проблема в правилах. В правилах гри. До 2011 року були правила гри. Як це все робилося? Була дійсно так звана містобудівна рада, яка приймала якісь рішення, які суперечили генплану. Тобто ми маємо славнозвісний район Пилипа Орлика, де по генплану міста має бути 5 поверхів. І збирається собі така містобудівна рада і каже, ні, тут може бути 9 поверхів. І це 30 будинків, фактично на 2-3 поверхи. Оця містобудівна рада приймає колективне безвідповідальне рішення. А далі головний архітектор, керуючись оцією колективною безвідповідальністю, відповідно, вже дає містобудівні умови, затверджує містобудівні умови і обмеження, які рекомендовані містобудівною радою. От такий непрозорий механізм кругової поруки діє до 2011 року. З 2011 року діє інший механізм, який, як я вже говорив попередньо, відповідає законодавству. Тобто є закон про регулювання містобудівної діяльності, є абсолютно непідконтрольний архбудконтроль, який видає абсолютно незаконні дозволи на початок будівельних робіт, і все це знову ж таки суперечить генплану міста. До 2010 року взагалі ніхто не бачив цього генплану міста в очі. У 2011 році, ми пам'ятаєте, що був він оприлюднений нарешті, зараз я так знову ж таки його не бачу. Однозначно, що зрештою законодавство у нас не таке погане, тому що у нас є державні будівельні норми, де дійсно прописані ці всі стандарти, як це все має робитися достеменно. Друге, є також той самий закон про регулювання містобудівної діяльності, який говорить, що міська рада затверджує спочатку генеральний план міста, після того зонування і після того детальний план території. А саме в детальному плані території повинні бути вказана поверховість і ці всі решта. Тобто це є конституція. І, зрештою, зараз поступово беремо мікрорайон Пасічна, затверджуються детальні плани території, там 20-30 будинків. Цей процес рухається, на жаль, не так швидко, як би хотілося. Це перший.
А чому, скажіть, будь ласка, генеральний план міста не, ви говорите, не оприлюднений чи оприлюднена лише його частина, адже міська рада є розпорядником генерального плану?
Ну, ми повинні розуміти, що генеральний план, в ньому не вказана поверховість будинків. Поверховість будинків вказується вже безпосередньо в детальному плані території.
Щоб його розробляти для цілого міста, це є певний час. Тобто вже зараз там в частині мікрорайону він не розробляється. І в ідеалі, звичайно, що коли він буде розроблений для цілого міста. І те, що ми затвердимо генеральний план, умовно, осінню, це не буде означати, що в тому-то районі потрібно будувати 5 поверхів, а не там якусь іншу кількість, тому що там цього, на жаль, не буде вказано, це перше. І друге, знову ж таки, ми ж розуміємо, що та ж містобудівна рада понаприймала багато рішень, і вони дотепер ще чинні. І є дуже великий ризик, що оці скандальні забудови і далі вони будуть вилазити в силу того, що прийняті якісь давніші, якісь неправильні рішення через суди. І навіть прийнявши правильне рішення, умовно, що в цьому місці повинно бути 5 поверхів, а не 8, ми можемо стикнутися з проблемами того, що хтось прийняв раніше, чи то містобудівна рада, чи то якесь інше рішення, яке через суди насправді буде мати вищу силу. На жаль.
І виходить так на практиці, якщо все-таки побудували будинок в 8-12 поверхів, хоча там мало бути 5, зносити вже ніхто не буде.
Ну, зрештою, до чого знову ж таки хочу повернутися, до механізмів боротьби. Так, ми говорили, що міська рада може впливати на забудівників. От я хочу на прикладі, славнозвісного Мазепи 35А, коли 6 поверхів будинок зменшиться до 3, от тоді я в це повірю.
Дякую. Запитання, які тоді повинні бути встановлені оці стандарти, щоб ми максимально зменшили можливість якихось особистісних прийнятих рішень, а по суті чиновники були лише люди, які підписували на основі певних відкритих прозорих стандартів і не приймали рішень.
Це ж все просто, це ж не треба там видумувати ровер, коли він давним-давно придуманий. От, тобто є ж практика Польщі, Грузії, от Ростислав тільки що говорив. Є генеральний план, є план детального планування, це є все в інтернеті, кожен може подивитися, що буде будуватися. Питання ж в іншому, що коли буде розроблятися, виноситись на громадське обговорення генеральний план, то не всі ж будуть задоволені ним. А що саме найгірше, участь в його обговоренні візьме тисячна частина мешканців міста. Бо треба говорити відверто, мешканці неактивні, мешканці пасивні. Вони не хочуть сьогодні відстоювати свої права. Вже коли виросло, тоді всі цей. Ну коли оголошуються громадські слухання, коли оголошується громадське обговорення, скільки людей приходить?
Але якщо сказати,
5-10 чоловік. Тому на етапі, коли буде обговорюватись генеральний план, на етапі, коли буде обговорюватися плани детального планування забудови тих чи інших територій, завдання міської ради максимально публічним зробити цей процес. А завдання людей Прийти і сказати свою позицію. І механізмом більшості прийняти міській раді, міська рада побачить, подивиться, побачить, де більшість, де здоровий глузд, і прийме кінцеве рішення, бо саме міська рада може прийняти відповідні рішення. І тоді всім стане ясно, кожен зайде в інтернет і побачить, що тут можна будувати 4 поверхи, чи тут можна 5, чи тут взагалі нічого не можна, бо тут сквер. Тобто механізми дуже прості, і вони виписані в законодавстві предметно просто.
Але не лише публічні, але й зручні, тому що дуже часто громадські слухання, наприклад, призначаються в обідній час, чи недостатня кількість громадян про це повідомлено, тому це також впливає на кількість людей, які беруть участь в громадських слуханнях. Механізми так само мають бути зручні для простого пересічного жителя.
Я, власне, хотів продовжити тему громадських слухань і от що робити, щоб вони були прозорі і нормальні, і які механізми нової міської влади впливати на ті рішення, які вже були прийняті.
Ярослав Яцишин.
Нічого не заважає прийняти положення про громадські слухання при розгляді проекту детального планування, якщо хтось має бажання будувати на тому чи іншому місці будинок. Безперечно, якщо ми, враховуючи пасивність громади, скажемо, що мають бути там, скажімо, не менше ніж 10% мешканців одного будинку, має бути не менше ніж половина, скажімо, представлених будинків, які знаходяться в цьому мікрорайоні, навколо цього потенційного місця забудови. Має бути громадське слухання проведено в суботу, максимум в неділю або в робочий день після 6, там, з 6 до 8 години. Всі зауваження повинні протоколюватись і бути розглянуті на сесії міської ради. От елементарне рішення, яке дозволить максимально прозоро показати і, мало того, показати мешканцям, що вони вправі впливати на те, що в них будується, що не будується. Тепер про закон про містобудівельну діяльність. У нас був прекрасний закон. Все залежить від, звичайно, все залежить від голови, від того, хто керує, від першої особи. У 2008 році був прийнятий дуже, в принципі, прогресивний закон. За поданням Лева Парцхаладзе, він на той момент був головою Асоціації будівельників України і так далі. Закон що передбачав? Закон передбачав, має бути прийнятий генеральний план, яких в нас дотепер не було. Зрозуміло, вони не приймались, ну, скажімо, вони були, але застарілі. Вони не адаптовувались до нових потреб, тому що зручніше було методом затвердження проєктів детального планування впливати на ту чи іншу ситуацію і рухати генеральний план так, як потрібно фінансам, грошам. Так от, перше, генеральний план. Друге, мало бути Архітектура, органи місцевого самоврядування згідно генерального плану видають, як воно називається, містобудівельні умови і обмеження.
Містобудівні умови і обмеження.
Дуже цікавий документ, за який багато хто страждав і страждає. Тим не менше, не знаю, видавались, мали бути видані. Далі будівельник, маючи містобудівельні умови і обмеження, там 5 поверхів, 7, 12 метрів висоти, він йде і подає декларацію про початок будівельних робіт. Причому він нікуди не йде, він просто її подає листом, як хоче, подає. Він задекларував, що він починає будівництво. Архітектор, який планує йому, який малює йому проект, якщо цей проект потрібен, бо до малої забудови він взагалі був не потрібен, він несе повністю відповідальність своєю ліцензією, своїми печатками за те, що він там намалював. Головний архітектор затверджує, збудувала людина і подала декларативно документ, що все, я здав. В мене все відповідає тим умовам і обмеженням. Що ми маємо зараз? Ми маємо зараз містобудівельні умови обмежень неможливо отримати. Декларацію зареєструвати про початок будівельних робіт ти не зареєструєш, тому що було прийнято якісь чергові рішення комусь вигідні, про те, що вона має реєструватися в Києві, вона має реєструватися в якійсь базі даних, які до цього не було. Декларацію про закінчення об'єкту, проведення об'єкту в експлуатацію неможливо подати просто так листом декларативно, тому що там також ряд документів, понаприймалось ряд рішень, які носять дуже, ну, скажімо, я не можу сказати корупційний, може, тому що я не суд, но носять характер, який комусь потрібен. Розумієте, дуже блага річ, перекрутили вже до такого, що дуже, ну, важко, навіть позитивний закон дуже важко виконувати.
Ростислав Кукуруц.
Я тільки короткий коментар, бо хотів би повернути дискусію, власне, в площину міста, бо ми так на київських там пагорбах зараз дискутуємо, що там кому треба приймати, знаєте, от про наш генеральний план. Дивіться, колеги, але ми з вами, він робиться, правда? Але мені здається, що от тільки що мені прийшла думка, що ми навіть не дали завдання, тобто ми не сформували основні тренди, чи основні меседжі, чи основні посили тим людям, які цей генеральний план створюють, не знаю, малюють, будують, не знаю, що вони з ним роблять. От, тому, я думаю, пан Микола, може нам вартує зараз спробувати якби на попередньому етапі, коли ж цей генеральний план не вже є, знову ж таки, коли ми не постфактум його маємо, так, і нам зараз почнуть розказувати, що вже хлопці, все, це вже план зроблений, вже нема грошей, щоб його переробляти. Може ми зараз дамо завдання, розробимо якесь завдання тим людям, які цей план будують, для того, щоб вони ті думки, про які ми сьогодні говоримо, і ті думки, які висловлюють нам люди, щоб в цьому плані були втілені.
Пане Ростиславе, я повністю хочу підтримати. Насправді, мені було дуже неприємно, коли в червні місяці збирались попереднє обговорення генерального плану. Я також був на цьому засіданні, і був зал, в якому були одні чиновники.
Тобто прийшли чиновники з архбудконтроля, з архітектури і тому подібне, і ці чиновники між собою радилися, як краще малювати цей генеральний план. Крім того, ми говоримо про ініціативу громадськості. Так от, до 2011 року були обов'язкові громадські слухання, і забудівники навіть формально їх проходили. Тобто ми повинні розуміти, що дійсно потрібно людей якось організовувати, тобто навіть при розробці цього генплану кожен депутат-мажоритарник повинен подивитися, що там є, сам, можливо, провести роботу, організувати виборців на певну зустріч, показати, пояснити їм. І після того люди, щось зрозуміють, тому що люди, на жаль, багато не розуміють, їм треба пояснювати, показувати, що тут має бути 9 поверхів. При тому, що на кожному будинку оголошення, що, будь ласка, прийдіть. Тому що якщо поставитись до цього формально, як це роблять чиновники, результату не буде, я більш ніж впевнений.
Мабуть, для цього треба розробити інструменти, внести зміни в статут територіальних громад, для того, щоб все це було зручні і прості для застосування і для депутатів, і для жителів громади. Будь ласка, Ярослав.
Тарас, розумієш, ми можемо вносити зміни до будь-яких документів. Проблема в тому, що документи... Ти думаєш, що в нас мало грамотних документів в державі? Ідеальні документи. Ідеальні. Знаєш, де вони знаходяться? Припадають пилюкою в кабінетах чиновників. От Ростислав каже про технічне завдання. Абсолютно вірно. Аж хіба його немає? У нас же ж є стратегічний план розвитку Івано-Франківська до 2020 року. Хіба немає? Є. Чи він відображений буде в генеральному плані? Ні. Я вам вже кажу. Знаєте, що буде в генеральному плані? Будуть лобійські речі, забудівники будуть старатися пропхати свої питання. От на цьому і закінчиться затвердження цього генерального плану. Бо я був у Гайдара, головного архітектора, буквально півтора тижня тому. Я, чесно кажучи, просто прозрів від деяких речей, від бажання деяких людей запхати в генеральний план деякі проекти.
Міська рада не може цьому ніяк протидіяти?
Звичайно, що може. Однозначно, і буде протидіяти. І, ну, в межах своїх можливостей. Ну, маємо ситуацію 34 голоса, свобода, і все. І ти тут хоч бийся стінкою об дерево, головою об стінку, безполезно, голосують і все. І до останнього часу це добре, Вітенко прийшов і хоча б почав погоджувальну раду збирати. А до того часу ж взагалі погоджувальної ради не було. 2,5 роки працювали без погоджувальної ради. Ми вважаємо, що так правильно і крапка. І після цього нічого. Тому, вертаючись до того, чи є технічне завдання, є. Чи є сьогодні готовність чиновників виконати генеральний план перспективним, стратегічним документом на 10 років? Ні. Тому що повинна бути людина, яка повинна цим процесом керувати, задавати тон, якісь енергію, емоції в цей процес. Бо генеральний план це ж, ну, це Дорожня карта розвитку міста.
Знову ми йдемо до того, що без особистостей не обійдеться. Тобто повинна бути сильна воля, повинен бути, знаєте, такий будівельний Бальцерович, який скаже: так, будівельники мене не підтримують, але мене це місто зрозуміє через 10 років.
Нікуди не дінеться. Звичайно. От приклад наведу.
От поки такої людини не буде, все одно нічого з цього не буде. Тому що документи класно, тільки все одно їх реалізують, їх втілюють в життя люди, окремо взяті особистості. І якщо знайдеться сильний кулак і тверда воля, тоді щось буде. Якщо ні, то воно все далі буде в такому самому якби руслі і проходити.
Сьогодні ж всі бачать Івано-Франківськ, особливо центр міста, і як би максимально тут напхати всього-всього-всього. Тобто ніхто не говорить про те, а де ж ми будемо розміщувати виробничі підприємства. Рано чи пізно треба розуміти, прийде сюди як внутрішній, а й в першу чергу зовнішній інвестор. Серйозний зовнішній інвестор, тому що в нас дешевша робоча сила, ніж у Європі, він буде тут розміщати виробництво. Де ми їх будемо розміщати? Хтось ставить це питання? Ніхто. Друге питання. Ми маємо колосальний масив земель, Тисменицька траса. От для прикладу. Колосальніший масив, другий Франківськ можна збудувати. Зручне сполучення, центральна вулиця. Хтось взагалі обговорює, от як, давайте вам франківський білий будинок збудуємо на Тисменицькій трасі, для прикладу. Зразу переміститься центр міста туди. Моментально він почне обростати різного роду інфраструктурою і розгрузимо центральну частину міста. Але над цим треба працювати, треба задавати тон цьому. Ростислав правильно каже, ну мусить бути людина, яка повинна цей процес вести, мусить бути відомий. Я погоджуюсь, що люди, ну, вони, звичайно, не стадо баранів, але мусить бути хтось, хто це пасе, розумієте, хто десь направляє в правильному руслі людей і підказує їм, що їм робити. Але поряд з тим, я хочу ще раз акцентувати на тому, що Ярослав говорив, до того часу, поки наші українці будуть ображатися на кухнях і в колі своїх компаній при черговій п'янці про те, як погано живеться, і не будуть виходити на вулиці відстоювати свої права, не будуть брати участь в громадських слуханнях, нічого в цій країні змінюватись не буде. Бо це повинно бути основою змін. Це повинно бути основою змін.
Дякую. Микола Вітенко, згадували фракцію «Свобода».
Для мене є очевидно, <clears throat> приєднуюсь до своїх колег, що той генплан, який зараз розробляється, я більш ніж впевнений, що навряд чи він буде прийнятий навіть осінню, тому що це занадто серйозне рішення. І наша спільна задача всіх фракцій, щоб ми подивились на нього, щоб ми ініціювали, хай буде це по частинах міста дійсно реальні громадські слухання, і після того разом спільно приймали цей генплан і разом спільно брали відповідальність і не...
Ну, а ви будете слухати інші фракції чи ні?
Юрій Юрійович, ну насправді ви говорите більшість, більшість, а
Та більшість, а що тут ділишся?
ми ж 90% рішень, зокрема і по земельних питаннях, то одноголосно всі голосують.
Ні, ну почекайте, в земельній комісії представника удару немає. Давайте не перекладати відповідальність.
Також в земельній комісії.
Немає представництва удару.
Так.
Дозвольте мені, як не депутату, <laughs> розділити ці потоки. Ну, з моєї точки зору, я би вже хотів побачити людину у Івано-Франківську, який не починає грати у цю дуже модну сьогодні гру сірого кардинала, так за спини щось там керувати, направляти потоки, домовлятись, того і тому подібне. А той, який вийде і скаже, що я винен у всьому, що робиться в місті. Мало того, раз я винен, я буду приймати рішення, як це місто буде жити і направляти це місто. Я не чув від міського голови Львова, від міського голови Вінниці про те, що попередники в чомусь винні. Вони вийшли і сказали, я винен, вперед, але я формую команду і я буду боротися за це місто, в якому я хочу жити. У нас же ж ця от гра ниточками, обертаннями, якимось там посторгом посад, заграванням з органами, внутрішніми органами, зараз це нова тема якихось останніх років. Ця гра вже довела до того, що ми стоїмо, ми нікуди не рухаємось. От, можливо, незалежно від якої фракції, буде така людина десь народиться.
Ну, хто тоді мав би нести відповідальність за те, що відбувається в місті? Бо так виходить, що в нас є Держархбудконтроль, є прокуратура, є міська рада, є виконавчий комітет. Всі по чуть-чуть несуть відповідальність свою, но взяти на себе і сказати, що от я відповідаю за це місто, виходить так, що такої людини немає.
Насправді відповідальність повинна нести та структура, яка приймає рішення. Якщо міська рада приймає рішення і надає в оренду земельну ділянку якомусь забудівнику, там, де не повинна надавати, то вона відповідальна. Якщо міська рада затверджує проект землеустрою і відводить земельну ділянку якомусь забудівнику, то вона відповідальна. Якщо Архбудконтроль дає дозвіл на виконання будівельних робіт, то він відповідальний. Щоб ми зрозуміли, що міська рада повинна стратегічно на першому етапі приймати правильне рішення, і тоді не буде ніяких проблем. І хочу додати от відносно більшості і тому подібне. Насправді, на погодженій раді, яка відбувається останнім часом, мені здається, що ми чудово розуміємо один одного і приймаємо одноголосні рішення.
Ну, не чудово розуміємо один одного, давайте говорити, як воно є. Важко розуміємо один одного, але, по крайній мірі, хоч почали слухати. Це вже важливо. Хоча б почали слухати, бо я хочу сказати, і це абсолютна правда, я і завжди про це говорив, що взагалі не слухали. Взагалі 34 голоса Піднімали, і було абсолютно, абсолютно жодної пропозиції до... От прийшов Вітенко, це чуть-чуть от почала ситуація мінятись. До цього часу жодної майже пропозиції удару чи інші, ну, можливо, інші фракції якось там домовлялися. Ну, нас не вийшло, скажімо так. От. Що стосується відповідальності, та для чого нам це? Давайте говорити відверто. Є закон України про місцеве самоврядування. Він визначає два основних органи. Міський голова, міська рада і три органи, і виконавчий комітет міської ради. Хто міський голова, народ не знає? Знає. Міська рада, хто не знає, хто кого обрали, знає. Я ще й підсказав 34 з 60 депутати «Свободи» в міській раді. Хто виконавчий комітет, знають, є представник удару у виконавчому комітеті, тому в силу своїх цих ми так само несемо сьогодні відповідальність за ті речі і ті рішення, які приймаються виконавчим комітетом, і будемо доносити до людей ту позицію, по яких представник удару був проти, для прикладу, а більшість була проголосована за. Відповідальність є, її не треба боятися. І про неї треба говорити. І все.
Дякую. Ми переходимо до підсумків нашої програми. Ми багато говоримо зараз і говорили про те, що є різні органи, є питання в стандартах. Ви як депутати, ви можете назвати два перших або три кроки конкретних, які треба зробити, щоб в наступні роки ми бачили менше таких скандальних забудов, можливо, на національному рівні чи на рівні розпоряджень міського голови, чи рішень міської ради. Ростислав Кукуруз, будь ласка.
Ну, я думаю, що все-таки, що стосується будівництва, то генеральний план все-таки це є основа цього всього, але я би тут виділив в цьому генеральному плані декілька речей. Річ перша, там повинно окремо взяти, буде виписаний і дуже жорстко прописаний розділ, який стосується центральної історико-архітектурної частини міста. Це якби...
Зараз такий самий план, до речі, розробляється, наскільки я знаю, з повідомлень з преси, і він повинен пройти громадські слухання.
От. І друга річ, яку, тобто нам треба вилучити оцю корупційну складову. Тобто як це зробити? Це можна зробити тільки дуже жорстким прописанням правил, тобто створенням, ну, в чиновників називається план детального планування, так то називається, я не сильно орієнтуюся в цих речах.
<clears throat> Так, план детального планування.
Тобто якщо буде жорстко прописаний цей документ, то тоді якби ми зможемо уникнути отої складової, яка, на мій погляд, є джерелом всіх цих проблем.
Дякую, Микола Вітенко.
Для мене є, очевидно, одна панацея – це є план детального планування, перше. Тобто, що він був оприлюднений офіційно на сайті, і щоб будь-яка людина, зайшовши туди, змогла це побачити. І друге, повна інвентаризація землі в місті. Тому що дотепер земля в місті не інвентаризована. І депутати та й виконавчі органи, як деколи вони пробують це нам показати, не знають, де і в кого в оренді якась певна земельна ділянка. Тобто певні організації мають ще старі радянські акти на право постійного користування, платять пільгову оренду, і виконавча Гілка влади закриває очі і вдає, що цього не бачить. А один прекрасний момент на цій орендованій земельній ділянці щось починає рости через суди.
А хто має розробляти цю інвентаризацію, проводити?
Земля і
Якийсь конкретний орган, чиновник? Хто це має зробити?
конкретному органу управління земельних відносин під керуванням першого заступника насправді ця задача давно і поставлена. Я думаю, що найближчим часом йому нагадається про цю задачу. І, звичайно, що, ще раз говорю, план детального планування території.
Дякую.
Публічний.
Юрій Соловей.
Ну, наша мета зрозуміла. Це в найближчій перспективі вийти на сайт, в якому кожен громадянин міста може клацнути і побачити, що буде збудовано в місті і що не може ніколи бути збудовано коло його будинку. Це має бути кінцевий, зрозумілий документ, який називається Генеральний план забудови і розвитку Івано-Франківська. І цей генеральний план має бути в інтернеті, має бути прозорим, публічним для кожного, хто хоче чи потребує його користування. От і все. Чи чиновники це зроблять? Ну, знову ж таки, я кажу, міська рада сьогодні має абсолютно всі повноваження для того, щоб заставити любого чиновника, любого, починаючи з міського голови, закінчуючи начальником відділу, заставити працювати. Всі повноваження. І ми можемо це прийняти відповідне, ну, давайте можемо домовитися от всі це. Я готовий внести проєкт рішення, щоб через півроку міський голова особисто вніс на розгляд сесії генеральний план в електронному вигляді з зонуванням всіх територій, з поверховістю та далі. Хай працюють. В чому проблема? Хай працюють. Через півроку вертаємося, проходимо громадські слухання, затверджуємо і ставимо жирну крапку на цих всіх дискусіях по забудові Івано-Франківська.
Дякую, Ярослав Яцишин.
Були названі перспективні речі, але скільки намалюють дорожню карту, якщо є п'яний водій, який як хоче, так і їде, то нічого з того не буде. Я хочу роздвинути далі тему про контроль над документами, які виходять з виконавчих органів влади, про контроль над підписами і про відповідальність за ті будь-який підпис. Але єдине, що цей контроль, власне, повинен здійснити на даний момент, в даний там час розвитку України, власне, ті лідери, які представлені в міській раді, і надати оцінку. Я проти контролю силовими структурами. Країна за останній рік просто скочується в тотальні перевірки силовими структурами, яких розвелось надто багато, тотальні перевірки бізнесу.
Зрозуміло, що мета десь в кінці неможливо до кінця довести справу і дати там правову оцінку, а часто воно губиться на етапі розгляду. З яких причин губиться, ну, я можу тільки здогадуватись. Але ми можемо кивати головами на те, хто нам заважає це робити. Тобто, ну, якщо силовики не виконують свої функції, то ті органи, які призначають функціонерів, вони повинні давати оцінку. І дати оцінку всім тим підписам, які зараз так, проти яких так виступають люди, так виступає народ. Ось і все.
Тобто має бути і політична відповідальність, і контроль з боку громади.
Однозначно. Так.
Дякую вам за участь в нашій програмі. Наступна програма буде наступного четверга на телеканалі РАІ. Сьогодні ми говорили про забудови, про генеральний план забудови міста, про те, як же громадяни повинні захищати свій життєвий простір. Напад на життєвий простір жителя міста – це те, що як напад на гідність. І не лише питання в депутатах міської ради, чи міському голові, чи чиновників, яких ми вибираємо з вами на виборах, але й питання в тому, щоб люди і жителі міста виходили і відстоювали свої права. Тому що насправді людей, яких ми вибирають, вони лише представляють наші інтереси. Але первинною є територіальна громада, і саме вона повинна так само відчувати часточку відповідальності за те, що відбувається в місті. Дякуємо, що були з вами. До зустрічі!